Привіт, друзі! На каналі тепер доступне спонсорство. Наразі є три варіанти підписки: заряджаючий, навідник та командир. Вартість підписок п'ятдесят, триста та сімсот п'ятдесят гривень відповідно. Ставши спонсором каналу, відповідно до обраної підписки, ви отримаєте певні бонуси на каналі. Для заряджаючих будуть доступні значки лояльності, набір смайлів, який буде постійно поповнюватись із зарахуванням побажань спонсорів, пріоритет відповідей на коментарі спонсорів та безкоштовне замовлення танку на стрімі. Для навідників будуть діяти ті самі бонуси, як і для заряджаючих, та додатково ранній доступ до відео на каналі «Взвод» під час стрімів. Для командирів будуть діяти всі бонуси із попередніх двох рівнів та додатково доступ до ексклюзивного контенту і окреме спілкування зі мною через соціальні мережі. Як підтримувати канал – справа ваша. Для мене важлива будь-яка ваша активність, чи то підписка, чи то лайк або дізлайк до певних відео, а також ваші безцінні коментарі. Буду радий вас бачити у спонсорах, а від себе обіцяю випуск регулярного преміум контенту, який ви зможете оцінити першими, а в деяких випадках контент буде лише для спонсорів. Дякую вам всім за підтримку. Разом до перемоги, все буде Україна!